Що посієш, те пожнеш. Послання до Галатів шість, сім, вісім. Завжди діє закон Божий в світі, у житті що сієш, те й пожнеш. І насправді, коли сіємо пшеницю, то не виросте ячмінь або овес. Творець же неба кожному насінню своє тіло повелів окремо дати. І знають люди, яке зерно посіють, з такої рослини плід і будуть жати. Так написано, читаємо Галатам, щоб не обманулись ми, як люди. Все, що сіяли ми словом і ділами, чи добро, чи зло, ми жати будем. Бо фізичне і духовне є насіння. Сіє щось в житті завжди людина. Сіє хто для тіла, пожне тління, а хто сіє в дусі, той пожне спасіння. Бог осміяний ніколи і не може бути. На життєвій ниві треба пам'ятати, якщо сіємо без любові, сіємо ми вітер, то тоді ми буру самі й будем жати. Сіємо мир, любов і правду завжди, святу чисту Божу істину кругом, щоб пожати там, у Божім царстві, життя вічне з Господом Христом. Дай же, Боже, таку дивну мудрість, життя ниві святим добром засівати, щоб коли раптово прийде вічність, всі щедроти нам у царстві неба жати. Амінь.
Майте віру Божу. В тривожний час наш та лукавий, де стільки зла приходить в світі, у вірі Божій Ісус стояти закликає. Будьте мужні, сильні, у вірі стійте, бо ворог злий ще в світі ходить, щоб залякати, депресію наводить. Як будемо щит віри Божої тримати, Бог нас від злого буде захищати. А хто по вірі Божій усе ходить, того лукавий не зведе, не залякає. Хто з вірою у Бога сили просить, той вірою диявола перемагає. Ісуса Слово завжди пам'ятайте, віру Божу, браття, сестри, майте. Віра Божа на захист завжди стане, тоді й страху і депресії не стане. Будьмо мужні, брати християни, постійно віри Божої тримаймось, в дні теперішні гріха, темряви на Христа в надії покладаймось.
Прийшов диявол в світі зла накоїть, щоб віру вкрасти, страх наводить. Триматися, як будемо слідів Ісуса, злий не підступить, не спокусить. Коли в житті трапляється негідне, приходить страх, переживаєм, тоді й задуматись потрібно, чи повну Божу віру в серці маєм. Багато знаєм сильних тих мужів, що заповіту Господа тримались, хоч ворог смертю їм грозив, вони у Божій вірі до кінця стояли, остроє ідолу не поклонились, хоч смерть дивилася їм в очі, у них депресії й страху не з'явилось перед вогнем розжареної печі. Лукавий віру вкрасти не зумів, не вклонились царському боввану, по вірі Божій вогонь їх не спалив, їх захистив Ісус, Син Бога слави. Вони Сидрах, Мисах і Авденаго не вклонились Богові чужому. Стіймо в Божій вірі, християни, вірмо в обітниці Господу святому. З Ісусом стресу і страху не стане, як на Христа у вірі будем схожі, то не здолає нас тоді лукавий. По вірі страх усякий переможем, вірою війдем у царство слави. Амінь.